Якщо ви дуже любите солодощі, печиво, цукерки та тортики, то у вас ризик виникнення молочниці вищий, ніж у жінок, які не вживають солодощі. Сьогодні я про це вирішила запитати у лікаря-дієтолога.
Наука все більше і більше підтверджує те, що їжа – це є надзвичайно потужний механізм, який впливає на наше здоров'я. Вона може робити нас або здоровими, слабкими, або робити нас дуже такими міцними і навіть довгожителями. Все залежить від того, що ми тричі на день, як мінімум, кладемо в свою тарілку і що наливаємо собі в склянку. Оскільки молочниця або кандидоз – це є розмноження певних видів грибків в, в певному місці у жінок. Це означає, що е, треба звернути увагу на певні продукти, які викликають розмноження, тобто створюють сприятливе середовище для розмноження цих грибків. В першу чергу це всі види солодощів. Рідкі солодощі – це і солодкі напої, це і соки пакетовані, і нектари, тобто всі види рідких, рідких солодощів. Плюс це всі види солодощів, які продаються на полицях магазинів із білого борошна, із цукру, із фруктози, тому що часто можна побачити без цукру якісь там, якісь десерти, але коли прочитаєш, ти бачиш фруктоза. Цукор, фруктоза так само погано діють. Забрати молоко у свіжому вигляді, тому що молоко багате молочним цукром, лактозою. І лактоза, і фруктоза, і глюкоза погано впливають на мікроорганізми, які живуть у нашому кишечнику. Плюс обов'язково прибрати з нашого столу все, що зв'язано із білим очищеним борошном, тому що воно так само впливає на бактерії, як і солодощі, як і солодкий цукор. Забрати мед з раціону. Тоді ви запитаєте, що ще? Забрати прийдеться всі смажені продукти. Чому? Тому що все, що утворює отаку е, гарну золотисту шкірочку, смажена курочка, е, смажене м'ясо, е, навіть, навіть такі, як там млинці домашні, сирники, все, що має золотисту шкірочку, воно містить шкідливі продукції, продукти, так звані ка пе ге, кінцеві продукти глікації, які послаблюють, які послаблюють і наші ферменти, і наші гормони, і послаблюють захисні сили організму, тому їх потрібно забрати.
Оксана Скиталінська радить вживати продукти, які мають виражену протизапальну дію. Це насіння і олія льону, горіхи, скумбрія, лосось, інколи оселедець, тобто омега три жири. Морські водорості. Вони містять альгінати, які дуже дорогоцінні для нашої мікрофлори. Висівки пшениці по половинці чайної ложечки в кашу або в йогурт. А ще цикорій. Він містить інулін, це джерело живлення нашого кишківника. Не забуваємо про ягоди. Бажано, щоб вони були дикі. Корисними є натуральні йогурти без наповнювачів з коротким терміном зберігання, не більше двадцяти чотирьох годин.
Якщо не лікувати молочницю, це може призвести до серйозних проблем. Найперше, з локальної вона може перейти в системну і проявитися в інших органах. Найстрашніше, що така проста на перший погляд для вас проблема, як молочниця, може викликати сепсис.
Обов'язково нам треба додати продукти, які мають антибактеріальні, противірусні і протигрибкові властивості. Це які продукти? Це часник. Не треба багато, один зубець з вечора. Це цибуля, в ній є також є речовина кверцетин, яка дуже є сильним антиоксидантом. Це імбир. От коли ставите перед собою чашечку та водички, чи там каравку з водою, наповніть, наповніть такі, таку каравку водою або глечик з водою чистою, фільтрованою, додайте туди, наріжте імбиру, поріжте туди трошки лайма або лимона і можете декілька ягідок туди розім'яти, наприклад, малину, полуницю там, чи порізати абрикос. І ось цей настій протягом дня ви маєте пити. Дуже часто жінки економлять на сні, тому що робота, навчання, різні, різні причини не досипають, а спати треба досить багато, тому що під час сну організм відновлюється, підвищуються його захисні сили, і спати треба правильно. В кімнаті має бути абсолютно темно, ніяких сонячного світла, ніяких світла від вуличних ліхтарів. Якщо дуже, якщо дуже світло, одягати таку маску на очі, яка не пропускає світло, тому що коли на очі навіть закриті, потрапляє сонячне світло, чи білий спектр світла, чи синій, блокується синтез мелатоніну. І найостанніше, що хотіла сказати, це, це крім того, що нам, що нам треба висипатися, це фізична активність, вона має бути, тому що організм покращується кровообіг, покращується репарація. Більше відпочивати потрібно, забрати такі шкідливі звички, як куріння, алкоголь, тому що е, можна ще, ще все ж таки почути, що алкоголь, він сприяє здоров'ю, алкоголь здоров'ю не сприяє. В цей період треба забрати всі ось, всі ось такі е, негативні фактори, і, і тоді поступово здоров'я стане кращим.
Цієї суботи о дев'ятій двадцять та в неділю о сьомій двадцять дивіться програму про здоров'я на телеканалі «Еспресо». У нас є відповіді на ваші незручні питання.